Одного із фаворитів цього чемпіонату команди Б один Be First. Ну і команда новачок, команда Стіна, яка буде зараз показувати свої. Ну, складається таке враження, що удар по воротах буде виконувати штрафний удар. Пробиває Сірий, відбиває голкіпер. Підбирання за Сірим, але Мано з м'ячем. Віддає передачу на Сірого. Сірий йде в обіграш, Сірий на наступний удар пробиває, Сірий відбиває голкіпер. М'яч після удару в центрі поля. Вавриш. Йде передача на Сірого. Сірий розвертається і влучає в стійку. Чудовий удар Сірого. Стрілець на Яланського. Демченко на наступний удар пробиває Демченко і прямісінько по центру. Виходить з-під опіки зараз Фадієва Сірого. Але атака продовжується другим темпом. Ігор рукою сигналізує арбітр, невдало зараз. Один. Згортюк виконує. Дев'ятиметровий переграє голкіпера, хоча і голкіпер все ж таки, на думку, вгадав кут воріт, але вдається Миколі Згортюку відкрити рахунок матчі. Сильний удар від Кітманов з м'ячем. Кітманов переводить на Вавриша. Вавриш і просто Космина заталкує, так би мовити, м'яч до воріт, підставивши ногу, і робить рахунок уже два нуль на користь команди Б один. Демченко переводить на інший фланг. Боротьба. Демченко. Іде передача на Галая. І порушує правила Космина в боротьбі проти Галая і отримує жовту картку Космина. І тепер вже Згортюк розганяє атаку, перехоплення. Згортюк прокидає. Іде передача на Сірого. Сірий на курочку. Курочка простріл і Штомпіль досить таки вдало вбиває м'яч. Розігрує штрафний гравці команди Б один, пробиває Сірий, відбивається Кітманов, пробиває і забиває Кітманов після рикошету від гравця команди ФК Стіна. М'яч потрапляє до сітки воріт. Вдається ж таки Кітманову забити своєю активністю. Він не лише відбрав м'яч, а й забив. Ну що ж, рахунок стає три нуль.
Недалеко відбилися гравці команди Стіна, пробиває Кітманов. Згорчук пробиває і... Фадєєв, Фадєєв іде в обіграш. Фадєєв з м'ячем, віддає передачу на Згорчука. Згорчук прекрасно зараз обіграє гравця команди ФК Стіна і пробив. Простріл. Вавриш на добиванні, пробиває Вавриш, м'яч йде повз ворота. Пробиває Космина і рикошетом від стінки м'яч йде на кутовий. Пробиває Згорчук і м'яч йде вище воріт. Сигналізує Косміна, що було порушення правила.